У буфеті загальноосвітньої школи номер чотири виникла пожежа. Директор закладу Ірина Янісевич дає вказівки персоналу, який теоретично був готовий до ймовірності виникнення подібної надзвичайної ситуації, тому на практиці діяв злагоджено і чітко. Хтось телефонує до пожежної частини, інший відкриває запасний вихід, хтось займається евакуацією дітей, хтось виносить із зони ризику документацію, тут же надається перша медична допомога. Так виглядають об'єктові тренування, які в День цивільного захисту і Тижня безпеки проводились на об'єкті загальноосвітня школа номер чотири. Їх учасниками, окрім колективу закладу, стали керівники усіх освітніх закладів міста. Подібні відпрацювання мають на меті закріпити здобуті теоретичні знання на практиці і дії персоналу, як то кажуть, довести до автоматизму.
На практиці необхідно ще, ну, відпрацювати, скажімо так, ці наші теоретичні знання, організувати взаємодію різних служб, різних ланок, взаємодію зі служби надання порятунку, медичної допомоги, взаємодії ланки пожежогасіння з ланкою охорони порядку, з ланкою евакуації і так далі. Це можна відпрацювати тільки практичними діями, тільки відпрацювавши практичні дії і переконавши, що ми дійсно спроможні вплинути на цю ситуацію, що ми дійсно можемо себе захистити, спасти, дасть нам впевненість у те, що якщо таке щось, не дай Боже, станеться, ми справимося з цією ситуацією.
Попередньо керівники закладів вкотре прослухали короткий курс азів цивільного захисту, яких вони повинні дотримуватись і відпрацьовувати дії в разі виникнення надзвичайних ситуацій кожен зі своїм колективом. У четвертій школі цьому питанню приділяють велику увагу. У кожному класі на кожного учня тут підготовлені ватно-марливі пов'язки. Місце їх зберігання позначається спеціальним символом. Так само у кожній класній кімнаті поруч із дверями висить табличка із нагадуванням, куди рухатись в разі евакуації. І якщо теоретична частина об'єктового тренування зайняла в часі до півгодини, то практична – лічені хвилини. Саме за цей час діти були евакуйовані зі школи, а пожежники приступили до гасіння умовної пожежі. Подібні відпрацювання проводитимуться у всіх навчальних закладах міста, але легенда щоразу мінятиметься, бо ж в житті існують й інші реальні загрози.
Це було як варіант виникнення протипожежної безпеки. Наступний варіант, який пропонується освіті, це дії під час виникнення надзвичайної ситуації у вигляді аварії на атомній станції. Зараз дуже актуально, і ми скинули вже таку методичну розробку дії під час терористичної загрози. Що треба робити керівнику навчального закладу, якщо вдруг, не дай Боже, захоплення заложника чи виявлення якогось небезпечного предмета.